My dear students, today we have English. Доброго дня, мої дорогі! Сьогодні у нас англійська і we have a new topic. Сьогодні у нас нова тема, але перед цим давайте пригадаємо одне питаннячко, яке нам допоможе дізнатись про наше ім'я. Let's look at the screen. Давайте я вам покажу і спробуємо його згадати. So, what's your name? What's your name? Як ваше ім'я? Яке ваше ім'я? Як вас звуть? Тож, we have a bus. У нас є автобус. And there are children. І там є дітки. Давайте з ними познайомимось і дізнаємось, звідки вони. So, I read, you repeat. Я читаю, ви повторюєте. I'm Оленка. What's your name? I'm Stas. He is Ostap. She is Darinka. I'm Irinka. I'm from Ukraine. Тож, давайте подивимось, як їх звати. So this is a girl. Це в нас дівчинка, і вона, ми про неї розповідаємо і кажемо, що she is Даринка. Вона Даринка, бо вона дівчинка. І ми кажемо на неї she is. Вона є, she is. Так само ми знаємо, що дівчинка представилась I'm Іринка, я Іринка. А якщо ми про неї будемо розповідати, ми також будемо казати she. She is Іринка, вона Іринка. She is Оленка, вона Оленка. And let's see. We have a boy, а у нас ще є хлопчик. This is a boy. Щоб розповісти, що він є у нас хлопчик, та сказати про його ім'я розповісти, нам потрібен вираз he is. He is. He is Ostap. Тож давайте повторимо, щоб розповісти про себе, ми кажемо I'm. I'm Оленка. I'm Іринка. А тепер спробуйте назвати своє ім'я. I'm. І додавайте. Так, тепер спробуємо запам'ятати і пограти в гру з вами, розповісти, де нас хлопчик, а де дівчинка. Let's look. We have pictures. У нас з вами є картинки. Давайте їх спробуємо розставити. Це картинка from family, з родини, з однієї родини. Що у них є? І хто вони такі? Давайте назвемо. Почнемо з стовпчика she. Вона. She is будемо одразу з вами додавати і вчити, і казати she is. So, She is, а ну давайте знаходимо, де у нас? She is a girl. Вона дівчинка. Де в нас ще дівчинка є? She is a girl. Вона також у нас дівчинка. Ну, дивіться, ще є дівчин... дівчинка у нас? Нема. Let's move to another table. Рухаємось до наступчика стовпчика. He is. He is. Про хлопчика розповідаємо. He is. Так, зараз хвилинку. He is. Let's find where is he is. Де у нас хлопчик? Де ми будемо казати, він є? This one, and we say, he is a boy. Він є хлопчик. А дивіться, ще у нас є хлопчик? Yes. He is a boy. Також ми будемо казати про нього he is, бо він хлопчик. А тепер залишилось слово it. Пам'ятаєте, ми з вами розповідали про предмети, називали тваринок, собачку, кошечку. За допомогою слова it. Також додаємо it is і називаємо, де у нас тут it is? It is a cat. It is a dog. It is a bag. It is a doll. It is a house. It is a parrot. Тож давайте ще раз повторимо, хто у нас тут знаходиться. В першій колонці дівчатка, ми про них кажемо she is, she is girl, she is girl, he is boy, he is boy, також хлопчик. It is a cat. It is a dog. It is a bag. It is a doll. So, thank you very much. Спробуйте зараз назвати самостійно, хто знаходиться на цих картинках, використовуючи слова she, he та it. So that's all. А ми рухаємось далі. У нас ще було вираз, дивіться, Ukraine. Що ж таке у нас Ukraine? Хто знає? Правильно, це наша країна, звідки ми, де ми народились. Щоб розповісти про нас, ми кажемо I'm from, я з, I'm from Ukraine, я з України. Спробуйте е, зараз самостійно назвати, звідки ви. I'm from Ukraine. Молодці. А як думаєте, наші хлопчики і дівчатка з автобусу теж з України? Yes, they are from Ukraine. Тепер знову згадуємо з нашої гри. Ми казали про хлопчика. He is. Називаємо з вами. He is from Ukraine. He is From Ukraine. Він є з України. Look at the girls. Дивимось на дівчаток. Ми пам'ятаємо, що про дівчаток нам потрібно використати вираз she is. She is from Ukraine. She is from Ukraine. Молодці. Good. Now let's look at the uh, chant. На римівочку подивимось і спробуємо з вами її прочитати і повторити разом зі мною. Let's start. I'm Оленка. I'm from Ukraine. He's Taras. He is from Ukraine. I'm Даринка. She's from Ukraine too. He is Stas. And what about you? So let's do it again. Робимо це зараз ще раз, тільки швидше. I'm Оленка. I'm from Ukraine. He is Taras. He is from Ukraine. I'm Даринка. She is from Ukraine. He is Stas. And what about you? You. So, thank you very much. Please repeat all these words by your own. Спробуйте повторити тепер цю римівочку, а також назвати, хто у нас хлопчик і дівчатка, самостійно. So, goodbye.